Всім привіт! Згадав одну історію. Одна з перших, що в мене сталася пригода. Не пригода, ну не знаю, з тим трактором, ну, з, з китайцем. Значить, пробив я колесо, ну і треба знімати. Перше ніж відкрутити колесо, треба зняти цей балансір, чи як то кажуть, противовес, вот, груз. Значить, читаю інструкції, от не буду брехати. Чи то сто двадцять кілограмів один балансір на одному колесі, чи сто двадцять два. Ну, в будь-якому випадку, нехай навіть сто двадцять два, то то шістдесят кілограмів таку на пальцях втримати таку железяку. Е, проблемнувато. Вот. Значить, кличу я сусіда, кажу, йди поможеш, бо ж, блін, е, зняти то ще якось зніму, а, а ставити буде проблемно. <laughs> Ну і <laughs> відкручую я, двох тримаємо, головне. І дивіться, який анекдот. <laughs> От китайози, економлять на всьому. А тут просто тарілочку зробили чугунну. <laughs> І все. <laughs> От. Ну, вона важить, ну я не знаю. Я не знаю, ну, чепуху важить, я не знаю, кілограм п'ять може важить, може ні. От такі фокуси <laughs> бувають. Збираюся все зробити дійсно справжній баланс, баласт. От, заляти бетоном і все, вибачте, як не хуй короткий, то рубашка довга. Що зробиш? Вічно часу не вистачає. Ну і болячок назбиралося, коло нього у нас за роки багато. Ну ми, ми за той рік вже багато чого в ньому підшаламанили. Помаленьку, помаленьку. Робимо, звичайно, справа саме срочне, те, що вже, а те, що не вже, відкладаємо на завтра, а те завтра і завтра. Кажуть, на завтра тільки сир відкладають. Ну, але ж не тільки сир. От, куди не гляну, щось треба робити. Ну, то, звичайно, справа старою технікою. Все, всім, всім привіт, бувайте здорові, до наступних відео. Їх ще буде, я надіюся, багато, якщо все буде добре. Дощ починається. Буду ховатися до хати, певне, що. Хотів зняти крила, вже все наготував. А щоб зняти крила, виходить, треба знімати ще задні колеса. Вот. Значить, болячку устранили, мотор завели. А, дивно, тоді на суху завівся з півтика. А, що дивно, немає нічого дивного. Краніка на солярку закрив. Я завів, завівся, поробив пару секунд, заглох. Завів знов щось цього, йомаю, кранік закритий, йохіний бабай. Буває, звісно, такі зашквари, чи як воно називається. От закрив радіатора, бо він не гріється зазвичай, вже на, на, на дворі прохладно. То щоб хуче, о, треба зіляти воду, бо сьогодні був такий мороз, що міг би навіть і розперти блока, якби вода була в блокові. Всім пока, хорошого настрою, здоров'я, удачі, ну і всього, всього самого лучшого. Все, ховаю інструмент, бо дощ капає.